Зараз я вам розкажу лайфхак, як збільшити свої доходи. І ви, до речі, самі того не усвідомлюєте, але ви цим лайфхаком користуєтесь постійно. І ні в жодному разі не можна витрачати витрати, тому що як тільки ви почнете витрачати витрати, ви почнете менше заробляти. Ну, от дивіться, ви цим користуєтесь постійно. Більшість з вас зараз знімає квартиру. І кожен раз власник через деякий час піднімає ціну на квартиру. Якщо ви не знімаєте квартиру, то у вас є комунальні послуги, і вони постійно ростуть. І ви все одно знаходите десь гроші для того, щоб оплатити оренду цього житла. Або бензин подорожав, або продукти подорожали, або ще щось, або ще щось, або ще щось. Де ви їх берете? Тобто ви десь їх заробляєте. Це до чого? Що якщо ви будете знати, куди потратити гроші, ви їх почнете заробляти. Якщо ви просто хочете заробляти, ну щоб було, ви ніколи в житті не будете заробляти більше, ніж маєте. Все. Немає цілі, немає прибутку. Немає цілі, немає заробітку. Ви маєте чітко усвідомлювати, я хочу мати це тут і зараз.